Ви всі бачили, що ми влаштували свято на День Святого Миколая, відкриття ялинки і так далі, що там були українські. Я ще показала українські, загалом там були українські і польські пісні, польських було набагато більше. І я навіть не могла собі уявити, мені написали люди о том, що ой, там, типа, суспільство може неоднозначно на це реагувати. Но я не очікувала, що воно настільки неоднозначно буде реагувати. <laughs> Таку кількість хейту я ще не читала ніколи. І президента обвинили, як він допустив, і загалом, що це польська традиція. Хоча я точно знаю, що минулого і позаминулого, і останні вісім років ми це робили, і там був Jingle Bells, і Jingle Bells точно ж не являється польською пісенькою, але все одно краще буде, ніж Jingle Bells, ніж якісь українські пісні. Ну, в общем, я була страшно здивована, тому що я думала, що я знаю своїх поляків, які живуть в Сувалках. А виявляється, що не знаю, чи вони вже заразилися, чи такого не було, коротше, раніше. Ось. Ну, а я вас прошу підтримати, подивитися це відео на Ютубі, тому що, ну, по-перше, ви побачите, що там і польська теж є, а по-друге, ну, мені потрібні перегляди п'ятсот штук, тому, будь ласка, зробіть мені ласку.